Бажаю здоров'я всім українцям та хто нас підтримує. Друзі, всі пишуть, де пропав Дмитро, чотири дня відео немає, хвилюються, аж ні одного коментаря немає. І за це вам <laughs> велике дякую. Жартую, звісно. Друзі, роботи накопилося такої і, і часу немає знімати, якби, і хочеться чимось з вами поділитися, щоб надати вам якусь інформацію. Що зараз у нас двадцять друге, двадцять третє. двадцять третє, мені здається, чи двадцять друге. Сьогодні ввечері будете бачити це відео, ну не пам'ятаю, яке вже і по числах, не знаю, яке число. двадцять друге, двадцять третє число, орієнтуйтесь так, здається, двадцять третє. Потрібно сіяти соняшник. Уже потрібно було, того року ми сіяли. Хлопці почали восьмого-десятого квітня сіяти, а я сіяв п'ятнадцятого. Весни приблизно плюс-мінус однакові. Та весна була холодна, не дощова, ця весна тепла, але дощі валять, що капець. І потрібно сіяти соняшник вже, на жаль, тому що соняшник насіння я купив, там строк вегетації сто дванадцять, мені здається, днів. Самі розумієте, швидше засієш, якщо погода дозволяє, швидше збереш. Не буде дощів, не буде оцього, ну, якщо все буде добре, все буде нормально. Але є одне питання – мокро. Мокро і трендець. Вчора зібрав консиліум в кількості двох чоловік, я і мій <laughs> товариш агроном. Поїхали на пшеничку, подивилися, і я вам скажу, ото я то вікно зловив і скропив, буранчики полягали. Прекрасно. От прекрасно, що б зараз там робити, коли вона вже випустила прапорцевий лист, ото вже будуть питання. А от той момент, що встиг, тому то, то добре є. На даний час там все добре. Далі розкажу, готуйте добрива, підживлення листове до того, це десь на кінець цієї неділі, що прийде, потрібно буде вже листове підживлення вносити і різні компоненти, мікро-макроелементи. Але до цього що? Не дозволяє зайти культиватором ніяк. Не дозволяє. Така мотва, погляньте. Дивіться, що робиться. Дивіться, що робиться. Культиватор забиває, що трендець. Як, як зліпилось, так і впало. Ніфіга воно не розбивається. А самі ще раз кажу, ще щоб почекати, щоб воно висохло, це ну два-три дня, я згоден. Але через два дня вже дощ знов передає. Тобто вчора зібрав, повторюся ще раз, консиліум <laughs> з товаришем виїхали, виїхали сюди на цю ділянку, подивилися. І із тих рішень, що могли прийняти, це брати диски і дисками його перебадяжити. Вчора ввечері вже, бистренько в сьомій годині начепив, до ночі, зробив ту кількість, яку мені була потрібна. Дивіться, яка робота дисків, трішки, як би сказати, трішки туди, трішки воно, я вже і на плаваюче ставив, і на, е, на плаваючі диски, на навіски, тому що ззаді катка немає, це поганенько. Але нічого не зробиш. <coughs> Чому дисками потрібно було проходити обов'язково, а не сіяти так, як є? Дивіться, які бурани. Дивіться, які вже бурани лізуть. Дивіться, вже дводольний он, один поцик, другий поцик, третій поцик. І їх багато, можливо, вам не буде видно. Багато. Їх потрібно зрізати. Тому що, якщо зараз засіяти соняшник, поки він вилізе до двох пар листків, ці бурани його заглушать. Просто заглушать. Скривання гербіцидом після сходовим так як варіант, але і чи встигнеш, чи не встигнеш ці процедури зробити, в мене мало цієї землі, то я б, можливо, і встиг, але ж все ж кошти. Простіше вже цього шифеню запрягти і попрацювати з ним. Тому завдання таке: дисками пройшов, і зараз борони, і спланувати, як це буде не дивно чути, висушити землю. <laughs> Висушити землю і, можливо, сьогодні, завтра зранку край, але я надіюся, що все, диви, як гарно летить. Ах, красун, красун, сів красунчик, який. Іди сюди. Це мій товариш, він завжди тут зі мною. Я роблю, а він завжди зі мною тут ходить, провіряє. І тому зараз пройдуся боронами, побачимо, яку роботу воно після оцеї, після дискування і після борін, який фон буде. І ну, години дві-три воно просушить, сівалка вже може спокійно заходити. Тобто, можливо, сьогодні, надіюся, сьогодні вже говорив, тому що сівалки немає. Говорив, домовлявся з чоловіком ще раніше, то швидше за все, що сьогодні або край завтра зранку, десь о годині дев'ятій, тому що на дванадцяту, на дванадцяту чи другу годину передають знов дощі. І це вже ж, розумієте, це вже ніяке село. А її потрібно запхати, тому що плюс неділя, плюс неділя, збирати її, бо цей соняшник будемо у жовтні місяці, а той, ну це ще в кращому випадку, а той під Новий рік. Тому а я там ж не знати ще також, яка погода. Бачите, яка як минула осінь, що витворила. Тому такі справи підганяємося, підтягуємося і беремося, виходимо із того, що є. Тому такі рішення, тому таке бачення. Ну що, розпрягайте, хлопці, коні і погнали. Борони класна річ, що виручають в багатьох випадках. Така, здається, от саме, сама дешевша, але багато функцій можна, ну як функції? Функція одна — це гортати, але в багатьох випадках можна виручають. В багатьох випадках виручають. Зараз відлаштую так, щоб задок брав більше, а передок менше, щоб просто його зарівняло і трішки пере... перемішало ще оцю пісок, пісок, що знов землю, землю з, з тою мокрою. І буде сухіше, а дощ знову піде тим паче. Тобто за вологу хвилюватися немає, її там під низом море. Звичайно, потрібно зберігати те, що є, але не засіється. Просто не засіється, тому такі, тому такі рішення. Зараз я такої опущу, навіщо я буду там крутити.
Пустимо так. От регуляція на ланцюжках, скільки потрібно. Опустив, підняв. Тобто так, дивіться, непогані такі моменти. Так, зараз ще на один. І буде, і буде діло. Так, зараз заведу, чи воно піднесе їх. Нормально. Спробуємо. Спробуємо, пройдемося і побачимо, який фон. Ще потрібно, <coughs> ще потрібно трішки зад припустити, бо нагортає, щоб воно задніми, отак, серединою задніми це сало. Непогано також би було два колеса ще, тоді не потрібно регулювати оце вручну, розумієте, верх-вниз. Ну, але нічого страшного, це ж небагато собі раз раз зробив. А можливо, з часом і зроблю.
Такі справи, друзі. <coughs> Пилюка аж в горло нападала. Такі справи, бачите, потрібно її висушити. Як не мокрувати і для борін зараз. Але, от бачите, зрунтається він. І я вам скажу, отам я пройшов оце перший раз з тої сторони, то і тепер от другий. То так уже замітно, що та посивіла, і це буквально півгодини. Та посивіла, а та така, як ззаді, оця темна та свята та чорна, як то кажуть. Тому от така справа, що цю процедуру, на мою думку, суб'єктивно потрібно зробити. Це моє бачення. Із то, із тих можливостей, які я запратуюсь, так класно говорю. Із тих можливостей, які є у мене, яке, е, які варіанти, які можна використати є, от такі використовую. Звичайно, фрезою би, якби була фреза, фрезою пройтися, але це, ну, фрезою там городики можна попроходитися. Якщо це гектар і трошки більше, то це важковаті процедура. Але можливо, можливо і таким чином можна робити. Такий вихід забиває. Забиває он, але трішки підніс задньою частиною борін. Проволочив його, опустив і підрівняти, зрунтати оце підсохше, зрунтати ще з тим, що знизу було е, мокре. Вчора я дисками це зробив, верхній слой перемішав з нижнім, а сьогодні зроблю боронами, щоб ще його домішати. На жаль, потрібно висушити, тому що, ще раз повторюся, через завтра вже дощ знов. А відтягувати цю процедуру, щоб потім збирати цей соняшник під Новий рік, не дай Бог, то, звичайно, не потрібно. Вже потрібно і кукурудзи вже би бажано підготавлювати, засівати. Але ми ще з соняшником не розібралися. А ви розумієте, що буде сіяти сівалка мультикорн, ем те ес, ну, вчіплена за ем те есом, то потрібно ж перекладати оці диски. То спочатку соняшник позасіваємо, а потім вже будемо засівати кукурудзу. Кукурудзу я вже взяв, купив насіння і взяв, ну, соняшник, відповідно, також разом брав. Кукурудзу брав з ФАО двісті вісімдесят, мені здається, двісті сімдесят чи двісті вісімдесят ФАО. Брав такі недорогі насіння, щоб, як би сказати, для себе вистачить та й добре. Тому такі справи, друзі. Мабуть, в одне відео я складу і боронування, і дискування. Там агроном зняв кусочок дискування, я його вставлю туди, як я дискував, і е, посівну. Тому зараз я буду боронувати, чекаємо сівалку і знімлю вам ще також, як сіється по сортові, соняшникові, і як сіє сівалка, можливо, для вас це буде також цікаво. Тому, друзі, Тому, друзі, вже вечір. Дивіться, які краєвиди класні, які прекрасні. Їде сівалка, будемо сіяти соняшник. Підсохла земля з моменту роботи, виїзд, початку роботи, що я заїхав, це десь о дев'ятій годині, зараз п'ята година. Тобто висохло непогано, підсохло. Зараз ще побачимо, як буде вона йти в роботі, тому що вологи вистачає. По соняшникові, значить, по соняшникові у нас це не реклама. Культура соняшник сорт ен ес ікс вісімдесят нуль п'ять, категорія еф один, номер, маса сто п'ятдесят зерен, це на два гектари, ви розумієте, що в мішкові йде дві посівних одиниці, тобто на два гектари, дата пакування двадцять двадцять два і так, це, це зрозуміло, Max екс ел плюс Apron екс ел, ікс ел і, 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 і Express Sun. От такий, такий соняшник. Зараз ми розпакуємо і подивимося, який він всередині. Отаке це чорне золото наше. Подивіться, непогане таке насіння. Доволі непогане, я вам скажу, зараз фокусує. Дивіться. Да, під... Ай-яй-яй-яй-яй. Он знайшов, знайшов одразу попався один, ну це один попався. Можливо, якийсь завсклад трішки закусував. Попало сюди, викинемо його одразу. Один є ось такий. Ну це, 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 друзі, ерунда. Другий є. Нічого страшного цього немає. Скажу вам, що брав соняшник уже з того, що лишилось, тому що соняшник трішки порозхватювали. З ним буде така, не буду нічого говорити, тому що що буде, те побачимо. Ну такий соняшник, непогано. Звичайно, сорт Алекса, коли я той брав того року сіяв, я вам показував, він був мені більш симпатичніший. І протруйка симпатичніша, і сама калібровка насіння була краща. Цей трішки, ну трішки, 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 як би сказати, він якийсь, ну побачимо. Побачимо, я надіюся, що все буде добре. Зараз чекаємо сівалку, покажу вам її в роботі, як висипається, як там крутиться, вертиться. І по результату сьогоднішнього дня порозмовляємо. Ну що ж, друзі, от і помаленьку припустилися, вже трішки розпочали сіяти. Не знімав, тому що, як то кажуть, початок потребує тишини. А зараз вже бачу, все нормально, все добре. Трішки ще вологовато, але не забивається нічого. Отаким чином, як то кажуть, якщо в землі, то щось виросте і все буде добре.
Значить, ну що, друзі, в підсумку я засіявся, значить, що робилося, підсумуємо більш в деталях, але швидко. Осіння оранка, закриття вологи весняне, дискування півтораметровою бороною, трактор Шифенг. Е, одразу це передпосівний був обробіток ґрунту, тобто вчора ввечері, сьогодні рано боронами ще раз пройшовся, сіялась, сі- сіявся соняшник, сорт Н С вісімдесят нуль п'ять, сіявся сівалкою Мультикорн, восьмирядковою, синий М Т З двохмостовий, тракторист Микола Во. Якщо Микола сіє, то роди обов'язково. І засіяли, слава Богу, засіяли, все нормально, забилося два рази, трішки так, та на такій грані дуже, як би вам сказати, е, вогковато, але все якби пройшлося, ті борони все ж таки виручили і з тими дисками, дисками перебилися бурани, а борами, боронами просушилося його ще раз. І таким чином буде. Сіявся соняшник під Гранстар, тобто в процесі, в результаті будемо бачити, що з цього вийде. Що вам сказати? Допомагайте і підтримуйте один одного. Я засіявся, дай Бог і вам засіятись. До наступних відео і хай щастить.